В Україні незабаром розпочнуться ексгумації жертв Волинської трагедії. В Німеччині значно погіршилися прогнози щодо зростання економіки, ну а в Хорватії на сімдесят відсотків менше нелегальних перетинів кордону. Перші роботи з ексгумації жертв Волинської трагедії у Тернопільській області мають розпочатися наприкінці цього місяця. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. Ми провели кілька робочих зустрічей, під час яких підготували також інші дозвільні документи, частину з яких вже передали польській стороні, каже Василь Боднар.
Także dostaliśmy jedno pozwolenie od strony polskiej w sprawach przeprowadzenia poszukiwań na terytorium Polski tych ofiar ukraińskich z czasu drugiej wojny światowej.
Ми також отримали один дозвіл від польської сторони на проведення пошуків на польській території українських жертв Другої світової війни.
Także ta współpraca układa się dobrze. Chcemy, żeby ona przestała być rzeczą polityczną, a stała się rzeczą merytoryczną, żeby mieliśmy możliwość upamiętniać i modlić się na mogiłach, a nie spekulować kiedy i jak, a robić to na praktyce i uważam, że to jest obowiązkiem po obu stronach granicy, żeby otworzyć takie możliwości dla rodzin i dla organizacji społecznych, tego, żeby organizacji społecznych, tego, żeby otworzyć takie możliwości dla rodzin i dla organizacji społecznych, dla rodzin i dla organizacji społecznych, tego, żeby te prace szli w duchu pojednania.
І ця співпраця складається добре. Ми хочемо, щоб це припинило бути політичним питанням і стало питанням суті, щоб ми могли вшановувати пам'ять і молитися на могилах, а не спекулювати на тому, коли і як, а робити це на практиці. Я вважаю, що по обидва боки кордону зобов'язані створити можливості для родин і громадських організацій, щоб робити цю справу в дусі примирення. Ексгумація поляків розпочнеться двадцять четвертого квітня. Роботи проводитимуться у колишньому селі Пужники на Тернопільщині. Там можуть бути поховані до вісімдесяти осіб. Німецькі економісти знизили прогноз зростання В В П Німеччини на поточний рік майже до нуля. Спочатку вони прогнозували зростання на рівні менше одного відсотка. Найгірше для економіки – це непередбачуваність, а саме це ми зараз і спостерігаємо. Такий одностайний меседж від представників економічних інституцій, які презентували в Берліні прогнози на поточний рік. Найкращим доказом цього є той факт, що коли вони готували свої розрахунки, оголошення Дональда Трампа про те, що він підвищить тарифи, було в силі. Тоді протягом двадцяти чотирьох годин тарифи США були здебільшого призупинені. Для Китаю підвищені, Європейський Союз на квартал відступив від запровадження мит у відповідь. Оголошені мити набагато вищі, ніж під час першого терміну Дональда Трампа. Такими високими, як зараз, імпортні тарифи США востаннє були в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Так доктор Клаус Вейерштрас з Віденського інституту згадав про Велику депресію, яка завершила Другу світову війну. За цих обставин ми прогнозуємо для Німеччини цього року лише одну десяту відсотка зростання В В П, тобто майже стагнацію, сказав професор Торстен Шмідт з Інституту економічних досліджень імені Лейбніца в Есені. До того, як Дональд Трамп вступив на посаду, прогноз на цей рік передбачав зростання німецької економіки на вісім десятих відсотка.
Хорватія зафіксувала значне зменшення кількості нелегальних перетинів кордону з початку року. Прикордонні служби країни кілька років готувалися до вступу в Шенгенську зону і зараз підтримують високий рівень безпеки на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. З початку року в Хорватії було зафіксовано близько двох з половиною тисяч незаконних перетинів кордону, що на сімдесят відсотків менше, ніж торік. За даними Міністерства внутрішніх справ, тиск на хорватські кордони є постійним, але мігрантам не вдається перетнути кордон. Уряд сусідньої Угорщини бачить ситуацію інакше. Влада в Будапешті заявляє, що на зовнішньому кордоні Європейського Союзу, який також проходить через країну, фіксується чергова хвиля мігрантів з Близького Сходу, причому найбільший тиск спостерігається на так званому балканському маршруті. Дискусії про те, як зупинити цю хвилю, веде сьогодні очільник угорської дипломатії в Єгипті.